Працівники Д Б Р затримали та повідомили про підозру у державній зраді колишньому депутату Одеської міської ради, який був керівником Південного округу Координаційної ради Організації російських співвітчизників. Ця структура була безпосередньо причетна до провокацій, які призвели до трагічних подій в Одесі у травні дві тисячі чотирнадцятого року. Під час досудового розслідування встановлено, що депутат займався антиукраїнською діяльністю на замовлення з Р Ф. Так, наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року фігурант отримав чіткі вказівки від куратора з Р Ф для дестабілізації ситуації в Одесі. Він діяв у складі так званої Координаційної ради разом з відомими російськими провокаторами. Зокрема, у березні-квітні того ж року експосадовець отримав від проросійських діячів інформацію про плани захоплення будівлі Одеської обласної ради та вказівки щодо підтримки акції. Він передав все представникам Координаційної ради, координував з ними інформаційну підтримку цієї визвольної акції. Також неодноразово публічно виступав із закликами щодо проведення референдуму про автономію Одеської області, необхідність захисту населення Півдня та Південного Сходу України, припинення дискримінації російської мови та надання їй особливого статусу. У квітні-травні дві тисячі чотирнадцятого року він неодноразово зустрічався з співробітниками Служби зовнішньої розвідки Р Ф, від яких отримував вказівки щодо захисту російськомовних і передавав їх підконтрольним громадським організаціям на території України. Саме учасники Координаційної ради організували проведення на Куликовому полі в Одесі так званого мітингу руху «Антимайдан». Під час провокаційного заходу було ініційовано звернення до президента Р Ф Володимира Путіна щодо введення російських військ в Україну, нібито для захисту прав російськомовних громадян. Але головною метою провокаційної акції були саме відверто провокаційні дії кураторів, які й призвели до трагічних подій в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчі Д Б Р повідомили екс-депутату про підозру у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, вчинене за попередньою змовою групою осіб, та у державній зраді, вчиненій за попередньою змовою групою осіб. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.